Топ п'ять фільмів, які змусили геймерів аплодувати. На п'ятому місці варкрАфт. Якщо ти фанат епічних битв, магії та орків із молотами, це кіно для тебе. Фільм розповідає про першу зустріч людей з орками в фентезійному світі Азерот.
What?
Азерот. Четверте місце займає перезапуск легендарної франшизи Мортал кОмбат дві тисячі двадцять першого року. Тут є все: брутальні бої, культові персонажі та навіть знаменитий вигук "Finish him!". Топ три відкриває серія фільмів Resident Evil. Вона стала культовою для багатьох фанів жахів і зомбі-апокаліпсису. Міла Йовович у ролі Еліс бореться з зомбі та корпорацією Umbrella. Ну дуже видовищно. Друге місце займає Їжак Сонік дві тисячі двадцятого року. Це весела сімейна комедія, заряджена гумором, екшеном і, звісно, Джимом Керрі у ролі божевільного роботника.
I don't know. Excellent argument. Approved.
І топ один – Брати Супер Маріо. Цей мульт зібрав шалені один і три мільярда касових зборів. Мультфільм розповідає про сантехніків Маріо і Луїджі, які стали культовими персонажами десятків ігор.